Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground. Так що менше слів та переходимо до справи. Нові іграшки Чеда.
С кем ты хочешь потягаться?
Чед роздобув нові катки і думає, що зможе потиснути тебе в таблиці на клітку другу.
Ну, я тебе сейчас покажу, как ездит настоящий профи.
Розчаруй його. Та без проблем. Він тільки помиляється. Він сильно наївний, думає. Переможе мене. Я прокачався, так що. О, Skyline давно не бачив. Педаль до полу. Погнали. О, краще автомобіль почав повертати на великій швидкості. О, мені це подобається. Ой, блін. Блін. Мене наздоганяють, але на звалище я все одно вирвусь вперед. Хоч я вже попереду. А, ні. Нас доганяє трохи. Наздоганяє мене, походу, Skyline ззаді на хвості. Ні. Давай. Ні, це не Skyline. Я не дивитимусь нікуди. Тільки було дуже близько. Блін! А, це ж Чет бісовий. Блін. Давай, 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 давай. Я не здамся. Один раз уникнув зіткнення, інший раз я в таксиста влетів. І в мене закис азоту закінчилась. Ось так. І я все одно в лідерах залишаюсь. Якесь диво просто. Ну ось і він, фініш.
Півтора косаря, спойлер, рівень третій. Ну, спойлер у мене і так прекрасний, але на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!